Ми знаходимося на фірмі Validus Special Auto, одному з провідних виробників в Україні рятувальної, пожежної і техніки для розмінування.
Чому ми сьогодні сюди приїхали?
Ми приїхали тому, що хоч маємо синє безхмарне небо, але не зовсім безхмарними є відносини фірми із е, українською державою. Е, вона має е, кримінальні справи, які порушені. Е, ви знаєте, ми, до нас поступила скарга, ми розглядаємо паперову частину скарги, але щоб зрозуміти справді, що за тими паперами стоїть, то ми приїхали на виробництво, побачити саме ці пожежні машини, рівень локалізації, які є комплектуючі, так що, щоб мати якусь трохи глибшу картину, і будемо старатися досудово допомогти фірмі розв'язати ці проблеми.
Які у вас враження від сьогоднішнього візиту?
Ну, знаєте, я постійно е, позитивно здивований е, українським виробництвом, е, зокрема машинобудуванням. Е, я думаю, багато хто вважає, що його вже нема, а воно тут по часом незамітних закутках українських міст е, продовжується. Люди, сотні людей працюють, е, ріжуть, загинають, спаюють, е, скручують, монтують. Ну і це надихає.